Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати. І сьогодні ми будемо грати в Geometry Dash. Нова гра, як завжди. Ну, я завжди знімаю нові ігри. Це, вс- це всім радується. Давайте е, подивимося. Тут є Sans Fighter. А це що за Baby B чотири? Не знаю. Давайте перший. А. А що цей портал не працює? Так. А як її цю монетку? А, вот. Вот і як. Би. Ой. <laughs> Чуть не виключив. А, є. Тепер треба летіти, по суті. О, <laughs> ой. Капець. Треба, значить, павуч. Я сказав павучка. Все. Тут що я треба ці таймінги ловити? Фух. Я пройшов, да? Да. Я цей уровень пройшов. Це я знаю. Так, друге. А що тут? А що? <gasps> Що? Е, це складно. Повертаємося від блісточок. Ну, від всіх я точно не зможу. Блісточок. А, ай, що? Би. Блін. Це погано. <gasps> Як? Як я це зробив? Мені треба, коротше, вот так. Або не вот так. Да. Я хочу, з- я хочу зверху. Так, летимо. І я! Я знову пройшов. Блісточки, повертаємося, повертаємося. Мене вони вб'ють. Я думаю. Як я зробив такий таймінг? Я що, якийсь читер? Щоб робити Ем, що? Ні! Я хочу швидким пройти.
Не, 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 давай, давай, давай. І... Боже. Не получається. Блин, да як? Не получається. <laughs> Що я зробив? Да, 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 понял, понял, понял. <gasps> Є! Блесточки, повертаємося. Знаєте, чого зроблені ці блесточки? Да боже, зачем я роблю такі таймінги? Шоу Патрика. Хто дивиться шоу Патрика, ну поставте лайк. Плиз. Хай. Зараз це відео просто, що я проходжу всі уровні. І хто не знає, хто це зробив ці уровні. Ну, не, я не можу пройти. Ну давай, що третє? Ой, я думаю, що це легке. Що? В смысле? І це кінець. Е, ще йдуть проценти. Значить, не кінець. Дивимося. Коли закінчиться. А! О, оце кінець. Оце вже кінець. Пофіг. Мені пофіг, що тут написано. А. А цей уровень вже зроблений. Просто назва якась дурацька. І чотири. Кстати, якщо ви не знали, в мене такий кубик. Ну як ви не знали, якщо ви бачили? Кстати, в мене є така гарна стрілочка. Так, добре. Давайте пройдемо. Оу. Я знаю, що тут в мене ж є отаке. Це портал. <laughs> Портал, конечно же. Є. Пам. Хух. Так. Так, так, так. Є, є. Є, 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 є. Ну, ви знаєте, що, зачем я знімаю? Ну, щоб отримати круте, що ви знаєте. Кнопку Ютуба. Та всі знають, що- всі знімають, щоб отримати кнопку Ютуба. Вообще. Я це знаю. Друзі, я це знаю. Тому що я це знаю.
Блін, я так здох, боже, капець. Давай. Сігмусня. Кстати, ви знаєте, що я обожаю свинок. Це було в раншому відео. Одному відео назад. Ви це знали, що я люблю свинок, чи, чи, чи то були корови, я не пам'ятаю. Так. Нажимаємо, і що? Камера засвітилася. Давай, перевіряй мене. Ай, говорить. Да? Говориш, я тебе бачу. Це я все знаю. Так. <laughs> Оу. <gasps> Монетка. Нет. Ой. Нажимаю я всегда. Дивишся за мною. Ти... А, ти смієшся! Що? І чого я впав? Ну, хай, ну, хоч на одну монетку. Добре, давайте спробуємо оцей уровень.
Ahar, matey!
О! Уху, я кука. Да. О, а що там? Я би не відказався туди піти. О, клас! Є! Боже! Ні, я не буду туди йти вже. Кстати, а ви знаєте цей кубик від відомого блогера, якого я знаю. І дивився. Раніше дивився. І це жалко, що я більше його не дивився. Блін, боже, що я роблю? Давай! Ча. Ей! Що ти робиш? Вибач, я тобі не можу допомогти. Ну, я ж знаю, як появитися.
Ні. Нет. Фух. Фух, фух, фух. Все. Эх, давай. Мам. Всё. Давай. Я готовий. Все, зайшов. Штуки, які падають. Пам. Є. Так. Все, відкриваємо. І що тут? Е, клас. Е, я думаю, що я програв. Добре, друзі, це я просто спробував поіграти. А давай самий легкий режим спробуємо. Йду пройти. Не знаю куди. Боже, що я зробив? Я здох так легко. Я знаю імбовий уровень. Дюм. Dash. Це. Це кап... уровень капець. Називається. Уровень називається капець мира. Так. Боже. Це як? Бу- Та як? Та як? Я не можу пройти це. Нафіга зробив цей уровень Dash дурний? Хорошо, що я хорошо граю хоч чуть-чуть. Ого! Дійшов до павучка. Ну я вже бачу. О, дійшов до павучка знову. Так. Мій рекорд — це доходити до павучка. Да боже, я знову на тупішому, на легкішому моменті. Що? Я кубиком? Що? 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 Це не можна було пройти кубиком, а я омодр... умудрився якось пройти це кубиком. Що? Прикол, я е, просто пригнув вверх. Навіть на шипи не попав. Так. Зберись.
Так, це хорошо, що я проходжу кудись. Ну що я кубиком це проходив, це як? Мені просто треба пригати. Приг, приг, скок. Да, я поняв, як же доходити до павучка. Я поняв, поняв, все. Доходжу до павучка. Я ж сказав, що дійду. Все, я маю дійти до павучка. Да блін! Все. Я маю бути настроєним, а бо тому що це ж самий складний уровень в, в світі. А я просто балуюсь. Боже! Ну. <laughs> Я сікмус. Що я здох там? О, на павучку хоч здох. Я вверху здихаю. Якщо там можна. Якщо це були джампери, ну ладно. Та блін! Та боже. Так. Я настроєн, все. Я маю це пройти. Я сігмус. Як я навіть до жодного не дійшов. О, до павучка дійшов. Я хорошо. І з моїм міні-мозгом я думаю, що я нічого не пойму в даші. Цей уровень називається Dash. Самий складний в світі уровень. Боже, що я роблю? Є! Не є! <laughs> Я просто проходжу цей уровень ніяк. Так. Що? Я знову був кубиком? Мене це вже задовбало, що я кубик. Мене задовбало, що я граю, а, а тут я кубик. Мені треба бути павучком, а не, а не кубиком. Ви це понімаєте? Розробники не понімають.
Вони не знали, що можна бути тут кубиком. Вообще не знали зовсім. А тут можна. <laughs> Вони думали, о, такий уровень, значить, не можна стати кубиком. Можна. Можна, це і як можна. Стоп. Значить, на тому моменті, що там шипи, можна кубиком це якось проходити. Як? Як я через пригнув одну штучку? Вот бачили? Ну, це треба просто бути імбовим челиком, щоб через пригнути і пройти павучка. А я по-чесному проходжу. Де ж? Так. Ну я. Ну ви всі ж знаєте, чого я проігрую, бо що це наш найскладніший уровень. Це всі знають, звісно ж. Е, що? Добре. Як? Ну як це проходити, Dash? Боже, нафіга ви так зробили? Зачем? Зачем? Ай. Боже. Що? Як? Як? Як це проходити? Я скоро. е, с- Я навіть. Що? Я не... Я пройшов другий раз кубіка. І це мене радує. Хе-хе. Клас. Не радує мене це. Навіть три, трохи. Я не можу пройти с- с- якусь фігню легку. Я соту. Це сота моя попытка. Сто одна попытка. Боже, як це хтось проходить, якщо це, ба- це дуже складно. Добре. Так. Давай в цей уровень. Ну да, він складний. Так. А я хочу шість процентів.
Я чотири відсотки апав. Знову чотири. Як я вообще апнув п'ять? Що? Ну я! Добре. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, і я буду пробувати проходити Dash. І потім покажу вам. Пока.